Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні українці відзначають День перемоги і вперше відзначають його в умовах так званої неоголошеної війни. Це звільнення України, от 69 років тому відбулося звільнення України від коричневої чуми, як її називали, а зараз російський режим веде проти України неоголошену війну насправді. І будемо говорити про те сьогодні, як Україні перемогти. Поруч зі мною в студії лідер фракції «УДАР» Віталій Кличко. Добрий день.
Добрий день.
Я знаю, що ви почали сьогоднішній день у військовій частині у Василькові разом з військовими льотчиками. Там молоді хлопці робили свій перший політ і поруч з ними були ветерани.
Ну, по-перше, сьогодні день почався з зустрічі військовими льотчиками. І на сьогоднішній день ми, як ніколи, відчуваємо, що від цієї професії захисника вітчизни залежить дуже багато, залежить мир та спокій в державі. І наскільки важливо бути військовим, наскільки важливо захищати День перемоги, сьогоднішній день. І ми сподіваємось, що мир, який ми повинні зберегти, не всіх влаштовує. І є сили, і сподіваюся, що на сьогоднішній день не буде тих, але бажання є у тих, хто хоче день закінчення війни зробити на день, з якого почнеться щось. Ми чули багато інформації, що готуються провокації, готуються люди для того, щоб зруйнувати спокій в державі, для того, щоб зробити реванш, для того, щоб повернутись, для того, щоб далі грабити країну. Багато думок є, але
Але що треба зробити, аби перемогти?
кожен українець хоче жити в мирі, хоче жити в нормальній країні, хоче жити і мати перспективи, хоче працювати і отримувати нормальні умови життя. І це найголовніше на сьогоднішній день завдання для кожного із нас. Але ми розуміємо, не стабілізувавши ситуацію в країні, нам буде тяжко це зробити. І на сьогоднішній день найважливіше завдання – схід чи захід – стабілізувати ситуацію, провести президентські вибори і починати реформи, яких ми вже чекаємо дуже довгий час.
Добре, до президентських виборів залишається трохи більше 2 тижнів, і, власне, ці 2 тижні вони можуть стати вирішальними до того, чи відбудуться ці президентські вибори, чи буде в країні ситуація стабільною, бо ті люди, які не хочуть, щоб в Україні було все стабільно, відбулися президентські вибори, вони будуть розхитувати ситуацію. Прем'єр-міністр вчора запропонував проводити круглий стіл національної єдності, такі круглі столи Сьогодні, після молебну у Володимирському соборі, він сказав про те, що вже перший такий круглий стіл відбудеться 14 числа. З ким проводити такі круглі столи? Наскільки це правильний вихід? Я знаю, що ви брали участь в подібних столах, щоправда, за минулої влади.
Нам потрібно говорити, потрібно знаходити компроміси, потрібно чути один одного. Це дуже важливо. І я впевнений в тому, що сила слова набагато сильніша, ніж сила зброї. І потрібно говорити, але ні в якому разі я впевнений в тому, що цей круглий стіл не повинен бути під дулом автомату і говорити з людьми, які озброєні, які налаштовані на екстремальне вирішення проблематики.
З ким тоді говорити?
Закликати
З ким тоді говорити?
ми повинні говорити зі всіма. Я спілкуюся з людьми, мені телефонують з Донецька, з Луганська. Люди кажуть, що це групка людей, які агресивно налаштовані, радикально налаштовані. І вони лякаються, вони кажуть, захистіть, будь ласка, нас. Ми повинні говорити з людьми, ми повинні доносити інформацію, правдиву інформацію. Я спілкувався, постійно спілкуюся через телефон, особисто. Ми будемо захищати від правого сектора, радикалів. Я кажу, де він, правий сектор? Вони йдуть до нас і нас захоплювати. Ніхто вас не йде захоплювати. Я живу у Києві, я тут нікого не бачу. Вас там всюди екстремісти і так далі. Ну, вибачте, будь ласка, я не є екстремістом. Я звертаюсь до тих людей, які кажуть, ми захищаємо нашу національність, ми росіяни, ми живемо в Україні.
Це все те, про що ви зараз говорите, це все наслідки чого? Неправильної інформаційної політики України чи російської пропаганди?
Це неправильно. Ви дали відповідь. Це неправильна інформаційна політика і російська пропаганда. І потрібно говорити. Я говорю, хлопці, я стояв на Майдані. Моя мати з Новосибірська. Вона росіянка. Мій тато зі Сміли. Він українець. Я розмовляю, моя перша мова – це російська мова. Я розмовляю в родині російською. І що? Я кажу, я хочу жити. І таке ж саме бажання у всіх українців, щоб була справедливість, щоб були закони, і нам потрібно збудувати це. А на сьогоднішній день, а ці казки про якийсь там правий сектор, про екстремістів і так далі, це сказки, це казки спеціально, це пропаганда, яка робить все для того, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб навести жах, що хтось когось повинен захватувати.
Добре, що зараз от робити? Як боротися з цією пропагандою і чи взагалі контролює влада ситуацію на Сході? Влада з Києва.
Ну, відверто будемо говорити, влада не контролює ситуацію на Сході. І у нас не було часу побудувати вертикаль влади. І Російська Федерація використала цей момент, коли влада дуже слабка, і коли ми Диктатора скинули, але ще не побудували нормальну вертикаль влади. І використовуючи той саботаж зі сторони міліції, яка була призначена, яка завжди виконувала не обов'язки захищати людей, а збирала побори чи кришувала якісь там схеми. У нас не було часу це вибити. Нам потрібно час. Але цього часу зараз немає, і тому влада дуже слабка. Слабка на Сході, де великий вплив Російської Федерації, особливо промивання мозоків. Іде пропаганда. І не зря, я хочу сказати, інформаційна зброя, вона набагато важливіша, ніж зброя звичайна. Промивають мозок людям, і люди не розуміють. І пропаганда російська, і не зря, тому що в першу чергу вони відключають і захоплюють телестанції, виключають українське телебачення і включають російське.
Включають українське телебачення і включають російське.
Це завдання для того, щоб далі продовжувати цей вплив.
Це завдання для того, щоб далі продовжувати.
Добре. Серед тих питань, про які йдеться стосовно децентралізації влади, реформи місцевого самоврядування, це все те, про що говориться
Серед тих питань, про які йдеться стосовно децентралізації влади, реформи місцевого самоврядування, це все те, про що говориться
в
в
плані на круглий стіл. Чи ми, говорячи про те, що нам потрібно позбавитися централізації влади, чи ми не підемо на поводу у сепаратистів?
плані на круглий стіл. Чи ми, говорячи, що нам потрібно позбавитися централізації,
Ці питання, вони витягнуті, щоб зробити такий, знаєте, інформаційний привід. Відверто будемо казати, вони спочатку взяли питання національності, не працює. Тобто русських там починають тиснути, потім вони взяли питання мови. Ну також не працює. Ну немає значення, якою мовою ти спілкуєшся. Тебе розуміють і якщо ти спілкуєшся російською, ніколи проблем ніяких не буде. І в Львові, і в Тернополі, і в Чопі, і де завгодно ти можеш говорити. Якщо ти говориш українською, тебе розуміють і в Луганську, і в Львові, в Маріуполі, в Одесі, всюди. Мовне питання не працює. Зараз вони почали витягувати питання децентралізації. Так, важливо дати більш повноважень регіонам. Да, важливо це зробити, і ці теми дуже важливі, але ми не повинні говорити про децентралізацію влади не з автоматами. І це як основна вимога. Ми можемо говорити про мовне питання тих чи інших регіонів. Ми можемо говорити про децентралізацію бюджету, децентралізацію впливу, але розмовляти і шукати точки, де ми зможемо говорити. Я впевнений в тому, що це завдання і таких столів буде не один. Ми повинні говорити, ми повинні розуміти, тому що протистояння між людьми немає.
Це все
Добре, хто інспірує ситуацію, таку, окрім російської пропаганди, хто інспірує зсередини те, що відбувається зараз?
іскусственно зроблено.
Це залишки колишньої влади, це конкуренти між собою на президентських виборах. Хто?
Це залишки минулої влади, це люди, які зацікавлені повернутися і мріють про реванш. Це люди, які отримують завдання, і мені дуже дивно, наприклад, коли комуністи в парламенті, ми домовляємось, і деякі представителі партії регіонів, ми домовляємось, давайте знизимо риторику, агресивну риторику один до одного. Нам потрібно зараз виграти час, заспокоїти суспільство дуже в цей. А ми починаємо, коли люди дивляться на політиків, які починають звинувачувати один одного, починають лунати такі екстремістські вигуки в залі Верховної Ради, то що ми можемо очікувати і на місцях, в регіонах від людей? І тому є люди, які є в політиці, які зацікавлені в дестабілізації ситуації.
Можемо говорити конкретно про когось?
Було прийнято, мені дуже дивно, я не хочу звинувачувати когось конкретно, але, наприклад, представники комуністичної партії мене дуже здивували. І постійно, коли риторика йде популістська, риторика йде не для об'єднання, не для стабілізації.
Тобто, здебільшого це представники комуністичної партії, як на ваш погляд.
Є
Тобто представники регіонів, інших політичних сил – ні.
частина представників екстремально налаштованих представників регіонів також є. Зараз, насправді, партія регіонів розвалилась на 4 таких осередка в Верховній Раді.
І кожен тягне в свій бік?
І залишилась частина, яка більш налаштована так, більш агресивна. Кожна там є помірковане, але є люди, які, на жаль, ми можемо чути від них такі дуже агресивні, знов агресивні, і вони налаштовані, я бачу на якийсь там реванш, чи які у них там думки по цьому поводу.
Бо стосовно Одеси, я знаю, що ви були там після тих трагічних подій, то казали, що штаб партії «Батьківщина» був зацікавлений в тому, щоб там відбувалися деякі безчинства. Наскільки це може бути правдою?
Я таких заяв не робив, але я впевнений в тому, вивчивши відео, вивчивши ту інформацію і ситуацію, яка відбулася там, я можу стверджувати, якщо б міліція працювала ефективно, якщо б не було саботажу Можна було б уникнути розвитку подій, які відбулись. Можна було уникнути цих жертв. І в цьому напрямку міліція повинна професійно діяти. Але коли ми бачимо, коли біля міліції бігають люди зі зброєю, коли вони агресивно налаштовані, коли міліція відходить в сторону і пропускає екстремістів для того, щоб вони атакували демонстрацію чи бились, ну, вони не виконували своїх обов'язків прямих. І впевнений в тому, що ми повинні зробити висновки. Якщо міліція так далі буде робити саботаж, для чого така міліція? Вона не захищає людей, вона не захищає спокій.
Хто тоді, до речі, от, був зацікавлений в тому, чи це саботаж, чи що, бо вже прийшов новий керівник обласного управління внутрішніх справ, здається мені, і міського, як тоді міг втекти виконуючий обов'язки керівника, чи колишній виконувач обов'язки керівника міліції пан Фучіджи з Одеси?
Ви задаєте так багато питань, на які відповідь лежить так, відкрита. Як міг втекти Янукович? Як могли втекти всі, хто хотів, пшонки, всі його оточення? Вони могли вивезти з собою багато налічки, грошей, стільки, це вагони, золото.
Питання в тому, що я їх ставлю ці запитання саме тому, що люди, український народ не має відповіді на ці запитання, вони хочуть почути їх від політиків.
Я відверто хочу сказати, нам потрібно змінювати систему. Ми змінили обличчя, але система, яка була, вона ще залишилась. І залишилось багато людей, які на сьогоднішній день не виконують своїх обов'язків, які повинні виконати. Нам потрібен час, нам потрібно зараз побудувати вертикаль влади, нам потрібно вибрати президента, нам потрібно вибрати мера, нам потрібно вибудувати систему відповідальності тих людей, які відповідають за свої дії. А на сьогоднішній день ми знову задаємо питання, а чому затримали цю людину, а вона вже звільнена? Цю людину також затримали, звільнена. А чому суди знов виносять такі рішення, які, знаєте, не можемо...
Ну, це запитання, які ми маємо ставити владі, а не нам.
Тобто обличчя інші пішли, прийшли нові, система залишилась. І знов ми говоримо про корупцію, знов ми говоримо про багато речей. І один шлях
Запитання, як подолати систему.
на сьогоднішній день. Систему ми можемо побудувати таким чином. Люди вийшли на Майдан, зробили все для того, щоб змінити цю систему. І завдання для політиків на сьогоднішній день – вибити легітимну владу, нову владу. Люстрація. Що означає люстрація? Ми можемо вибрати, дати довіру тим людям, які беруть на себе зобов'язання. І відходячи від цього, вони повинні втілювати ці зобов'язання, реалізовувати їх. Це вибори. Без цього неможливо зробити.
Я Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні з Віталієм Кличком.
Радіо Свобода. Це більше, ніж радіо. Завітайте до нас на веб-сторінку.
Радіо Свобода.ua.
Перше,
Віталій Кличко відповідає на запитання мої і ваші. Це програма «Ваша свобода», 490 29 05, код Києва 044. Чекаємо на ваші дзвінки. В мережі Facebook ми маємо вже запитання. Віталій, як ви вважаєте, потрібно робити реструктуризацію МВС? Чи вважаєте Грузію прикладом, яка здолала корупцію і може пишатися своїм досягненням, аналог який потрібно провести в Україні для можливості відбілити МВС? Які позитивні приклади є ще, питає Анатолій Кацан.
я вважаю, що нам потрібно брати найкращі приклади, яким чином боротьба з корупцією проходила в інших країнах, брати і не робити помилок, які зробили, враховувати цей досвід. І Грузія є одним із кращих прикладів, коли довіра до міліції, вдумайтесь, більше, ніж довіра до церкви. Я був в Грузії, бачив ці реформи на власні очі і можу сказати, цей позитивний досвід, який є у грузинів, ми повинні також взяти. Обов'язково.
Запитання, воно таке не зовсім гарно сформульовано, я спробую його переформулювати. Запитують про те, чому ви знялися з президентських виборів, і вважається, що ви таким чином, здаєте свою партію, політичну силу.
Ніяким разом. Ні в якому разі. Я впевнений в тому, що політики повинні бути послідовними. Я завжди казав, знаходячись на Майдані, що ми повинні об'єднатись біля одного кандидата, який має найбільшу підтримку в суспільстві для того, щоб перемогли демократичні сили. Я завжди послідовний. Це перше. По-друге, пам'ятайте досвід негативний, ми повинні вчитись на тих помилках, які ми робили. У 2004 році демократичні сили об'єднались для того, щоб перемогти. Ми перемогли, і що перші кроки, які розчарування було, почали битись за крісла, почали тягти, перетягування канату почалось, і в кінці кінців корупція більше стала, і непорозуміння. Люди не розуміють, коли люди об'єднались, а потім почали воювати один проти одного. Я впевнений в тому, ми разом об'єднались для того, щоб побороти диктатуру. І на сьогоднішній день ми повинні об'єднатись біля кандидата, який має найбільшу підтримку, для того, щоб вибудувати систему. Якщо ми зараз почнемо воювати один проти одного, тільки що ми стояли разом, А зараз ми починаємо обливати брудом один одного і говорити, ці погані, чи ці гарні і так далі. Кроки. Ті, хто голосував і підтримав партію «УДАР» від нашої партії, ми видвинули кандидатом в президенти Петра Порошенка. Він має ті ж самі цінності, він має ті ж самі погляди, і на сьогоднішній день найкращий шлях побудувати систему для кожного з українців важливо стабілізація ситуації. Це єдиний шлях. Ми також будемо контролювати всі виконання. Ми беремо на себе також відповідальність за всі ці дії, які будуть відбуватись. Ми беремо частину не тільки відповідальності, але й виконавчій владі на себе. І в цьому напрямку ми
Але якщо пан Порошенко буде будувати свою політичну структуру, чи не розмиється УДАР, так як це сталося з фронтом змін?
УДАР ніколи не розуміється. Це від нас, від ударівців залежить, наскільки ми будемо послідовними. Але боятись в те, що хтось... Знаєте що? Інтереси держави, інтереси України набагато вище, ніж інтереси окремої політичної сили. І це кожен повинен розуміти. Тому що деякі ставлять свої власні амбіції чи інтереси політичної сили вище, ніж інтереси держави. І я впевнений, що люди оцінюють це, вони знають, про що ми говоримо, а як політична сила ми зберігаємось, наша ідеологія зберігається, наші цінності, ми далі продовжуємо працювати.
Дзвінок від слухача. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Алло. Добрий день. Я хотів сказати, що всі запитання до влади, каже Кличко. У мене теж запитання є. От люстрації, напевно, що не буде, бо в люстрацію призначаються в цю комісію відверті корупціонери. І в кожній партії там корупціонерів неміряно, то яка може бути люстрація? Дякую.
Так, на сьогоднішній день, я вже про це казав, ми змінили обличчя, але систему не змінили. І повинна бути люстрація. Люстрація всієї системи, перебудова, перезагрузка. Не тільки і перезагрузка не тих, кого призначили. Люстрацію повинні робити люди. І вибори – це є люстрація. Люди, вони мають перед собою кандидатів, вони вивчають кожного з них, і тому, кому вони довіряють, вони віддають свій голос. І це є люстрація. Не хтось там люструє, кожен з нас може прийти і на власний розсуд дати відповідь на ці питання. Хто достойний бути президентом, хто достойний бути мером, хто достойний, і ми повинні бути перезагрузка і не тільки влади, ми повинні перезагрузку і Кабінету міністрів зробити, ми повинні зробити перезагрузку Верховної Ради, дострокові вибори повинні також відбутися. Але це наступне питання.
Маємо ще запитання коротко. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Таке запитання. Як ми будемо будувати нове життя, якщо в такій складній ситуації в державі на півдні чи на сході найрейтинговіші політики мчать дві зустріч з Фірташем, який є міжнародним злочинцем, разом в компанії з представником сім'ї. Це інформація BBC.
Дякую вас. Дякую вам. Зараз ми знаходимося в політичній боротьбі. І, на жаль, в цій політичній боротьбі кожен день ти повинен розповідати, що ти не їш дітей і не п'єш кров цих дітей. І звинувачення, які лунають на сьогоднішній день, вони виглядають дуже дивними. Якісь там зустрічі, якісь з ким, з тим чи не з тим зустрівся. Я кажу відверто, я зустрічався зі всіма людьми, які на сьогоднішній день мають великий вплив. І як політик я зобов'язаний зустрічатись і з представниками інших партій, і з представниками різних, і з представниками олігархії я зустрічався, і кожним з них я зустрічався з Ахметовим, зустрічався з Фірташем, я зустрічався з Пінчуком, я зустрічався з Коломойським, і кожному з них
І добре, от їхнє... Чому в Коломойського виходить, в Ахметова ні?
я говорив, декларував ключові критерії, по яким вони концентрують в своїх руках дуже великі засоби масової інформації, вони великі підприємства і критерії, по яким на сьогоднішній день повинна розвиватись держава. Декларував. Це не таємниця. Але хтось починає маніпулювати і казати, він там зустрівся з тим, чи з тим, чи з тим. Як політик я зобов'язаний. Але питання того, чи політик виконує якісь там замовлення олігархів чи ні. Ми всі українці, хто живе в Україні, повинні об'єднатися разом, сісти за круглий стіл. Ми повинні виробити ключові правила гри, які будуть працювати в Україні незалежно від статусу, від грошей, від положення, від посади. Повинні бути ключові закони. І кожен повинен бути рівним перед цим законом. Це є європейський напрямок. І по цим критеріям працюють інші держави, в сучасні держави Європи. Я впевнений в тому, і це гарний приклад нам Польща показала, боротьби з корупцією, економічних змін. Польща, Чехія, Словакія, та ж сама Грузія, про яку ми сьогодні говорили. І нам потрібно це пройти, вивчати цей досвід і реалізувати це в Україні. Ми можемо це зробити. У нас бажання людей, і ми бачили по всій країні. Впевнений, що доводячи інформацію, впевнений, що якщо влада працює, вона повинна працювати прозоро. І це є найголовнішим важелем впливу проти корупції. Якщо все буде прозоро, прозрачно, відверто, це є той шлях, яким ми зможемо змінити ситуацію.
Добре, а якщо вже почали говорити про цю зустріч з Фірташем, то що там було, про що говорили, якщо не секрет? Бо дехто говорить, що після зустрічі вас і Порошенка з Фірташем припинилися напади на Липецьку фабрику.
Чи це все?
Слухайте, я одне хочу сказати. Це витягнули з контексту. Ніхто не говорить про мою зустріч з Ахметовим. Ніхто не говорить про мою зустріч з Пінчуком.
Кажіть самі.
Я спілкувався. Це було, я спілкувався зі всіма, зі всіма спілкуюсь, і кожному при кожній зустрічі декларував, що ключові критерії, які повинні бути на сьогоднішній день, це прозорість і відкритість преси. Вони контролюють великі засоби масової інформації, холдинги, і дуже важливо, яку інформацію вони подають. Вони дають багато робочих місць і мають вплив, контролюючи деякі підприємства. І повинно від них почути, по яким критеріям це буде зараз працювати, щоб налоги платились не в офшорних зонах, а платились в Україні. І це я декларував при зустрічі з кожним, не тільки з олігархом, з кожною людиною. Це ключові критерії. Але знаєте, що я завжди... Зараз йдуть спекуляції на цю тему, і вкладаючи якісь там домовленості, якісь представники олігархії і так далі. Ну, вже багато. Я розумію, якщо пішов в політику, мені вже завжди закидали, що і політична сила, представник олігархії, і ви пам'ятаєте, може бути, і говорили, що зараз тітушки будуть і так далі, так далі. Одне хочу, подивись минуле, може заглянути в майбутнє. Партія «УДАР» завжди відстоювала, партія «УДАР», незважаючи на великий тиск зі сторони влади, завжди була в опозиції і залишилась монолітною командою, яка далі працює. Не просто, протидія велика, інтриги йдуть, але дуже важливо, знаєте що? Правда, вона завжди сильніша, ніж брехня.
Ну що ж,
І тому повинно завжди бути відкритим, щирим з людьми, і вони це оцінять. А все інше, ці спекуляції, вони довго не живуть, вони вмирають дуже швидко.
бажаю ударити добре по брехні, спекуляціях, корупції і так далі. Дякую за інтерв'ю.
Нам потрібно побудувати сильну країну. Один я не зможу це зробити. Це завдання команди. А команда – це громада, команда – це люди, з якими спілкуєшся і з якими разом. Ми тільки разом можемо це зробити. Це завдання для всіх для нас.
Дякую.
Дякую вам.